Вітаю! Мене звати Цвігун Анастасія Тарасівна і я дефектолог Центру слуху БЕТТЕРТОН. Сьогодні ми поговоримо про автоматизацію звуків. Автоматизація звуку – це доведення його вимови дитиною до автоматизму за допомогою виконання регулярних мовленнєвих тренувань, а саме логопедичних вправ. Якщо у звуковимові є порушення, потрібно пройти ряд послідовних етапів. Підготовчий етап, який допомагає підготувати мовленнєвий апарат до правильної вимови звуку. Етап постановки відсутніх звуків, який має за мету досягнення вимови ізольованого звуку. Автоматизації поставлених звуків, тобто введення їх у самостійне мовлення. Етап диференціації звуків, під час якого спеціаліст навчає дитину розрізняти подібні звуки і вірно вживати їх у мовленнєвому потоці. Етап автоматизації поставлених звуків передбачає систему мовленнєвих вправ, спрямованих на вироблення вміння використовувати в самостійних висловлюваннях поставлені звуки. При цьому лексичний матеріал має бути різнобічним і охоплювати не тільки ізольоване вимовляння звука, а й складові вправи зі словом, де поставлений звук займає різну позицію, а також речення і тексти. Поставлений звук потрібно обов'язково довести до автоматизму, як мінімум для закріплення отриманої навички вимови. Розберемо процес автоматизації звуку «Л». Послідовність процесу автоматизації така. Автоматизація звуків у відкритих складах, коли головний звук стоїть після приголосного, тобто ла, ле, ли, ло, лу. Автоматизація звуків на початку слова перед голосним звуком, а саме такі як лак, лопата, листівка. Автоматизація звуків у закритих складах, коли приголосний звук іде після голосного. Дитина відтворює склади ал, ел, ил, ол, ул, іл. Автоматизація звуків всередині слова між голосними звуками. Якщо це завдання є для дитини важким, використовують такий логопедичний прийом. Дитина спочатку повторює відкритий склад з цим звуком, а потім слово з цим складом. Як приклад, полин, палац, елемент. Автоматизація звуків в кінці слова. Бал, овал, канал. Автоматизація звуків в словах після приголосного звука перед голосним. План, блиск, власник. Автоматизація звуків в словах після голосного звука перед приголосним. Дитина повинна вимовляти палка, алфавіт, алмаз.
Автоматизація звуків у логопедичних чистомовках. Як приклад, ла-ла-ла, Алла дівчинка мала. Ал-ал-ал, поспішаємо на бал. Автоматизація звуків у словосполученнях. Дитина повинна повторювати за спеціалістом словосполучення, в яких зустрічається заданий звук. Лампочка в лампі, лижі під лавкою, ловити лося. Автоматизація звуків у реченнях. Дитина повинна повторювати речення, в яких неодноразово зустрічається заданий звук. Тобто малюки плескають у долоні. Автоматизація звуків у віршах. Дитина повинна повторювати за дорослим або розповідати на пам'ять вірші, насичені звуком, що автоматизується. Автоматизація звуків у самостійному мовленнєвому потоці дитини як останній етап. Я бажаю вам здоров'я! Але якщо щось трапиться, звертайтеся до Центру слуху БЕТТЕРТОН. Ми завжди готові надати якісну допомогу та підтримку.